Колеги, вітаю всіх. Дійсно, така проблема, з якою ми зараз стикаємось, що маркер є, біомаркер є, да, а ліків, які коректують прямих, немає. Цього року закінчилось дослідження з пелакарсеном. Це той препарат, який перший з'явиться в нашій країні, може в 27-му році, може в 28-му році, але точно не в цьому і не наступному. Тож ми будемо виявляти ліпопротеїн А маленький, тому що ми про нього знаємо і знаємо, що він несе додатковий ризик, але коректувати як його, да, крім того, що коректувати ризик серцево-судинний і більш детальніше переоцінювати таких пацієнтів, поки що сказати складно. Але я також пропоную вам поглянути на ліпопротеїн А маленький не тільки як на часточку ліпідів або маркер, який має з ліпідами, а в першу чергу про його більш значущий і життєзагрозливий ефект, такий як протромбогенний. Тож давайте розглянемо на клінічному прикладі, а як же діяти і що ми можемо зробити для тих пацієнтів, яких ми виявляємо підвищений ліпопротеїн А маленький. Давайте уявимо, що перед нами жінка 49 років, яка має вже 4 роки артеріальну гіпертензію, зараз має абсолютно нормальні цифри артеріального тиску і пульсу. В 2020 році вперше вона здала ліпідограму, тобто 5 років тому. Вона не мала ніякого обтяженого сімейного анамнезу щодо серцево-судинних захворювань, але було виявлено високі цифри ліпідів. Вона у 2020 році пройшла коронарографію, їй зробили перше стентування. І з 2020 року вона приймає розувастатин, клопідогрель, розувастатин в дозі 20 мг, клопідогрель 75 і комбінацію антигіпертензивну стандартну, яка є подвійною, да, нашою улюбленою інгібітор-блокатор кальцієвих каналів. Коли вона прийшла вже до мене, вона мала вже друге стентування в 2023 році і нестенозуючий атеросклероз брахіоцефальних артерій, тобто бляшка в сонних артеріях до 50%. Це дійсно викликало здивування в мене, тому що ліпідограма, яку я побачила, в першу ж чергу ліпопротеїди низької щільності 1,2. Так, може вона і зараз, ми можемо сказати, екстремально високого серцево-судинного ризику, так, і вона має ліпопротеїди низької щільності мати менше, ніж 1. Але, в принципі, якщо не робити таку похибку, да, 0,2 мілімоля на літр, здається, може і не страшно. Але крім ліпідограми стандартної, нам рекомендують робити так звану розширену ліпідограму, яка Також дає нам уявлення про ліпопротеїн A маленький, в тому числі і АПО-Б. Тому що ми знаємо, що нове визначення атерогенної дисліпідемії – це АПО-Б в першу чергу і не ліпопротеїни високої щільності. Тобто виходить, що на фоні нібито оптимального медикаментозного лікування відбулося повторне стентування. Так же виходить, правильно я говорю? Тобто щось же не враховано. І дійсно було не враховано ось це. Такий маленький показничок, як ліпопротеїн A маленьке, ви бачите, він в міліграмах на децилітр 108. Ми знаємо, більше ніж 50 міліграмах на децилітр, це вже є патологією, тобто є підвищеним. Так, ми також знаємо, що є дві одиниці виміру наномоль на літр, там більше ніж 105 є проблемою, а в міліграмах на децилітр це більше ніж 50. Тож наша пацієнтка, виявляється, є носієм високого ліпопротеїну A маленьке. Це іноді дає відповіді на ті запитання, які ми ставимо перед собою, чому ж є повторне стентування і чому ж взагалі є стентування в такому молодому віці без обтяженого сімейного анамнезу. Взагалі, якщо трошечки поринути в показник Lp(a), то ми повинні знати, що його вперше відкрили в 1963 році. Тобто він, ну, не є таким уж дійсно новим, да? Тобто їм займаються вже багато років. Єдина ремарка, що масштабні генетичні дослідження і взагалі доказові щодо ролі Lp(a) в серцево-судинних захворюваннях, вони почалися в 90-ті. Тож можна сказати, що майже 30 років досліджують нарешті більш детально Lp(a), хоча відкрили в 63-му і зв'язок з ішемічною хворобою серця встановили і довели вже в 1974 році. Ми також повинні знати, що підвищений Lp(a) – це поширений, спадковий, незалежний і причинний фактор серцево-судинних захворювань. Він майже повністю, тобто, колеги, не 100%, а майже повністю визначений генетично, тобто передається у спадок. І може бути унікальні, скажімо так, члени родини, які не будуть мати підвищений Lp(a), тобто не обов'язково, якщо один член має, то всі будуть мати. Ні. Але все ж таки Lp(a) Частіше за все спадкується. Ми повинні також завжди пам'ятати, що Lp(a) – це не тільки про ліпіди, це запальний, атерогенний і потенційно тромботичний фактор. І головне, що треба пам'ятати, що пацієнти, які мають підвищений Lp(a), в першу чергу вони мають швидко прогресуючі атеросклеротичні бляшки, які ще й важко лікувати. Тож не тільки, скажімо так, ліпіди грають тут роль. Тобто це дійсно саме агресивні тромботичні форми атеросклерозу. Які ж є механізми у цього фактору? В першу чергу атерогенні. Перед вами на екрані основні три. Я не буду зупинятися детально, але атерогенні, прозапальні ефекти і протромботичні є основними. Тобто можна сказати, що Lp(a) – це не якийсь один фактор, це потужний багатофакторний механізм ризику, який сприяє запаленню, атеросклерозу і тромбоутворенню одночасно. Що на сьогоднішній день відомо про Lp(a)? Основне те, що навіть у пацієнтів, в яких добре контролюються ліпопротеїди низької щільності, високий рівень ліпопротеїну А маленький потребує окремого врахування для профілактики серцево-судинних подій. І також нарешті ми отримали в рекомендаціях 2025 року чітке як призив перекласифіковувати пацієнтів, у яких ми виявляємо підвищений Lp(a). Тобто його обов'язково тепер треба враховувати в стратифікації ризику. І як правильно сьогодні шановна наша модератор відмітила, тобто не звужувати свій погляд на пацієнта, а навпаки широко дивитися на нього з детальним аналізом всіх тих факторів, які ми можемо отримати щодо його ліпідного профілю. І головне, на чому я хочу зосередити вашу увагу сьогодні, що підвищений Lp(a) негативно впливає на фенотип бляшок. Доведено, що пацієнти з високим Lp(a) потребують особливої уваги навіть при вторинній профілактиці, тому що підвищений Lp(a) пов'язаний з прискореним прогресуванням саме нестабільних бляшок, які є низької щільності. І він сприяє формуванню нестабільних бляшок, що доведено в декількох дослідженнях. Тож, якщо перед нами пацієнт взагалі з бляшкою, то ми не можемо його відпустити без визначення Lp(a), який є причинним фактором саме нестабільного атеросклерозу. І більш того, це ще й має статеві відмінності. Знов жінки мають, скажімо так, потребують нашої більшої уваги, тому що доведено, що особливо жінки в постменопаузі мають більші значення Lp(a) і вищий серцево-судинний ризик. Тож, на жаль, саме жінки мають проблеми, якщо ми, і будуть мати проблеми, якщо ми будемо досліджувати Lp(a). І ще раз підкреслюю, що як високочутливий С-реактивний протеїн, так і підвищений Lp(a мають бути враховані, якщо ми хочемо правильно і повноцінно призначити лікування. І це ті норми, про які я сказала, які мають досить високий рівень доказовості, і вони пов'язані саме з більшим підвищеним серцево-судинним ризиком. Але ж нам треба дати відповідь на те запитання, яке ми ставили на початку. Що ж робити? Що ми не врахували? Що ми можемо зробити в умовах відсутності тих ліків, які таргетно впливають на рівень ліпопротеїна А маленьке? Хочу запропонувати вам подивитися на Lp(a) в першу чергу як на протромботичний фактор. Тому що є декілька досліджень досить великих, і одне з них Women's Health Study, де було доведено, що якщо є генетичне носійство такого відповідного алеля, то в 2 рази вищий ризик серцево-судинних подій, який можна знизити за допомогою простого аспірину, тобто ацетилсаліцилової кислоти. І він мав в цьому дослідженні і продемонстрував найбільшу профілактичну користь саме у жінок, які мають генетично підвищений ліпопротеїн А маленький. Тобто це як, знаєте, погляд у майбутнє, коли ми можемо персоніфікувати на основі генетичних маркерів підхід до кожного пацієнта, але це ще й натик такий клінічний. Може, ми і не зможемо зробити ці дослідження генетичні, але якщо перед нами жінка, яка ще має підвищений Lp(a), то потенційно ми можемо думати, що вона є тим кандидатом, якому нам варто розглянути обов'язкове призначення ацетилсаліцилової кислоти. Тому що так, нам необхідна генетична стратифікація, але в умовах її відсутності деякі пацієнти можуть значно виграти від вчасного призначення ацетилсаліцилової кислоти, якщо є підвищений Lp(a). А ще цікаве дослідження щодо подвійної антитромбоцитарної терапії при підвищеному Lp(a).
Невеличкий такий реєстр, більше 3000 пацієнтів, які мали стабільну ішемічну хворобу серця після стентування. І пацієнтів вважали з підвищеним Lp(a) від 30 мг на децилітр, тобто суттєво менше, ніж ми маємо нормативи зараз. І автори цього дослідження намагалися дізнатися, а чи варто збільшити прийом подвійної антитромбоцитарної терапії більше, ніж рік у пацієнтів стабільної ХС після стентування. І дійсно результатом цього дослідження, висновком було, що триваліша подвійна антитромбоцитарна терапія у пацієнтів з підвищеним ліпопротеїном A маленьке може покращити клінічні результати і нівелювати частково той тромбогенний ризик, який несе ліпопротеїн A маленьке. В нас сьогодні традиційно, да, як секція підтримки національного виробника, і мені приємно сказати, що є у нас Магнікор, ацетилсаліцилова кислота, яка не іонізується, швидко всмоктується, досягає пікової концентрації через 30 хвилин і вже починає пригнічувати функції тромбоцитів через 1 годину. Магнікор є європейської якості, виробляється, до речі, у Франції, і всі виробничі лінії сертифіковані стандартами GMP. Більш того, він є в доступних ліках, і тож ваші пацієнти у дозі 75 мг можуть отримувати по дуже привабливій ціні, і іноді безкоштовно. Тож, повертаючись до нашої пацієнтки, пропоную додати Магнікор 75 мг до цієї терапії, яка нам з вами здалася оптимальною, для того, щоб далі не отримати ще одне стентування або якусь іншу атеросклеротичну серцево-судинну подію. Я дякую вам за увагу.
Дякуємо, Марина Сергіївна. Дякую.
І хочу, якщо дозволите, одну хвилиночку. Поверніть, будь ласка, останній слайд, як ремарку, що нормальні ліпопротеїди низької щільності, які ми з вами досягаємо, це не завжди низький ризик. Тож просто для мене це дуже важливо сказати це, тому що є дуже багато інших факторів резидуального серцево-судинного ризику, які ми повинні враховувати, в тому числі і підвищений Lp(a), і ремнанти, і інсулінорезистентність, і високочутливий С-реактивний протеїн. Тож, так, треба досягати цільових рівнів, але все треба розглядати індивідуально.
І пам'ятаємо, що цифри ліпопротеїнів низької щільності – це лише верхівка айсберга. Справжній ризик набагато глибший. Ще раз дякую.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.